Відчинилося життя. Наймасштабніший благодійний музичний проєкт об'єднав на одній сцені Львівського театру імені Марії Заньковецької зірок шоу-бізнесу та незрячих талантів, яких вже знає світ. Детальніше у сюжеті.
Виконавці незрячі, вони виконують, власне, не зором, тобто не бачать то, про що я співаю. Вони співають фантазію, вони співають душею.
Вони відчувають щось таке, про що люди, які мають можливість бачити, вже давно забули.
Я прийшов працювати сюди вже з професіоналами, тому що за 5 років, ви не уявляєте, який стрибок зробили всі, хто стояв 5 років як аматори.
5 років поспіль вони співають разом із незрячими колегами. Відомі виконавці не знаходять слів, щоб описати враження від такої співпраці. А розпочалось усе з пісні, яку Леся Горова написала для своєї 4-річної донечки.
Це пісня про новонароджену дитину, яка от тільки-тільки народилась на світ, і от що перед нею відкривається. Відчинилося життя, відчинилося дуже багато чого. І те, що стільки концертів, стільки міст перед нами відчинило свої двері, стільки країн.
Проект «Відчинилося життя» провів десятки концертів в Україні, Польщі, Білорусі, Молдові, Угорщині та Швеції.
Завдання нашого проекту не шукати зірки чи їх відкривати, а завдання проекту дати людям шанс вийти на сцену і показати себе публіці, що вони, незважаючи на це, що вони трошечки інші, як ми, вони не бачать світу очима, але вони дуже талановиті.
За 5 років до проекту приєдналось близько 40 співаків, 15 серед них співають постійно.
Вийти на сцену, обмінятися енергетикою, обмінятися своїми здібностями, подивитися на других людей, показати себе і відчути себе, відірватися трохи від буденності.
У нас на 2013 рік заплановані концерти у Вінниці, Житомирі, Рівному і, можливо, Чернівцях. В нас запланована участь у Кракові в фестивалі, Всесвітній фестиваль незрячих талановитих виконавців.
Проект «Відчинилося життя» з нетерпінням чекають в Канаді, Австрії, Словаччині та Голландії. Проте на такі подорожі потрібні великі гроші. Надія Черевко, Анатолій Лопаченко. Новини.
На цьому у мене все. Більше інформації читайте на нашому сайті lviv.tv. Маєте свої новини, повідомляйте на гарячу лінію новин. Телефон бачите на екрані. Я прощаюся. Гарного настрою, приємних новин. Щасти вам!